В цьому випуску: італійська Болонья націлилась на захисника збірної України. Рома знайшла для Артема Довбика новий клуб, відома сума трансферу українця. Манчестер Юнайтед готує рекордну пропозицію за зірку мадридського Реалу. Огляд матчів за участі українських легіонерів в англійській прем'єр-лізі. Ми будемо працювати без вихідних, щоб радувати вас найкращими футбольними новинами, тож підтримайте нас вподобайкою. 40-річний форвард Аль-Насра Кріштіану Роналду не перестає бити світові рекорди та дивувати своїх фанатів. Португалець в матчі 11-го туру чемпіонату Саудівської Аравії зробив дубль проти Аль-Ахтуда. Нападник відзначився на 31-й хвилині з передачі Аль-Амрі, вивівши свою команду вперед. Вже у доданий час до першого тайму португалець забив з асисту Брозовича. Таким чином Роналду забив 955-й та 56-й гол у своїй кар'єрі, але його ціль – це 1000 голів у професійному футболі, і, схоже, Кріштіану не збирається зупинятись. В чемпіонаті Саудівської Аравії Аль-Наср йде на першому місці турнірної таблиці, маючи в активі 30 очок. Нагадаємо, Роналду за 3 роки таки не виграв цей чемпіонат. Переходимо до трансферних новин. Італійська Болонья націлилась на трансфер центрального захисника збірної України та Трабзонспора Арсенія Батагова. За повідомленням видання «Фанатік», італійський клуб направляє своїх скаутів до Газіантепа на півфінальний поєдинок Суперкубка Туреччини Трабзонспора проти Галатасарая, що відбудеться 5 січня. Очікується, що після матчу Болонья представить трансферну пропозицію, де керівництво Трабзонспора готове продати футболіста під час зимового трансферного вікна, якщо надійде надзвичайно висока пропозиція. Донецький «Шахтар» цікавиться 20-річним гравцем Аль-Насра Веслі. За повідомленням Трансферфіт, крім гірників, молодого бразильця хочуть підписати грецький ПАОК, португальський Спортінг та турецький Самсунспор. Зазначається, що Аль-Наср готовий відпустити свого футболіста, однак лише на правах оренди для того, щоб він отримав досвід гри на високому рівні. Веслі перейшов до Аль-Насра з Корінтіанса у серпні 24-го року за 18 мільйонів євро. У нинішньому сезоні бразилець провів 12 матчів за свою команду, забив 4 голи та віддав один асист. Турецький Галатасарай виявляє інтерес до захисника Евертона Віталія Миколенка. Зазначено, що турецький клуб хоче підписати гравця вже у січні, адже його контракт з ірисками діє до кінця сезону. Раніше повідомляло, що українець може залишити клуб у кінці сезону як вільний агент. Також була інформація про можливість обміну на Ентоні Робертсона з Фулхема. Ми дуже сподіваємось, що це агенти просто набивають ціну на Миколенка перед підписанням нового контракту. В розквіті сил їхати на даному етапі в Туреччину тут немає сенсу. Тим більше він в АПЛ на хорошому рахунку. Цього сезону Віталій провів 16 матчів в усіх турнірах, де віддав один асист.
Манчестер Юнайтед планує підписати англійського півзахисника Джуда Белінгема та готовий запропонувати Реалу за нього 200 мільйонів євро. Червоні дияволи хочуть зробити Джуда обличчям проекту. Клуб готовий запропонувати гравцю контракт на 6 років із зарплатою в 15 мільйонів євро чистими за сезон. Нагадаємо, Беллінгем перейшов до Реалу влітку 23-го року, а клаусула гравця становить 1 мільярд євро. Колос домовився з житомирським Поліссям щодо трансферу Іліра Красніча. Контракт гравця збірної Косово буде розрахований на 3,5 роки, а сума трансферу складе 2 мільйони євро. Красніч виступає за Колос з вересня 24-го року після переходу з Лапі за 300 тисяч євро. Цього сезону Ілір відзначився одним голом в 15 матчах за Колос. В рамках суботньої програми 18-го туру АПЛ було проведено кілька матчів за участі українських легіонерів. У поєдинку Брентфорд розібрався з Борнмутом, а Ярмолюк оформив результативну дію вперше за 3 місяці. Господарі ще у першому таймі оформили комфортну перевагу у два м'ячі, а по перерві бджоли оформили розгромну перевагу, де Єгор Ярмолюк також взяв участь у гольовій атаці. Українець з правого флангу віддав передачу на Шаде, який бездоганно замкнув її на ближній стійці. Нагадаємо, що Єгор Ярмолюк востаннє відзначався результативною дією ще у вересні проти Манчестер Юнайтед, тому вітаємо нашого юного козака з хорошим матчем. За підсумками матчу Єгор створив два моменти, завдав два удари по воротах суперника, віддав 48 точних передач із 58 спроб, виграв три дуелі та заблокував один удар суперника. Статистичний портал SofaScore оцінив дії Ярмолюка у грі з Борнмутом у 8 балів. Це друга найвища оцінка у матчі разом з голкіпером Брентфорда Ківіном Келлехером. В цьому ж турі Евертон Миколенка у виїзному поєдинку з Бернлі зіграли в суху нічию 0-0, а Ноттінгем Форест Зінченка поступився Манчестер Сіті з рахунком 1-2. Сашко на поле таки не вийшов проти своєї колишньої команди, і як би це сумно не звучало, схоже, українець і тут програв боротьбу за місце в основі Неку Вільямсу. Зінченко – це футболіст, який один із перших підняв авторитет українських легіонерів в Англії. Саме він довів, що українець може бути не просто гравцем ротації, а ключовою фігурою в топ-клубі АПЛ, чемпіоном Англії та гравцем рівня Ліги чемпіонів. Він прокладав шлях, якими сьогодні йдуть Миколенко, Ярмолюк та інші, і навіть коли зараз не все складається, його ім'я вже вписане в історію англійського футболу для України. Бо авторитет не зникає після одного невдалого туру, він заробляється роками. Сил тобі, Сашко, ми знаємо, що ти просто так не здаєшся. Нападник Алькоркона Владислав Копотун відзначився у матчі 17-го туру Прімейри проти Ібіси. На останніх хвилинах Ібіса, здавалось, вирвала перемогу, однак в одній з фінальних атак Копотун завершив класну комбінацію, елегантно перекинувши голкіпера, і господарям вдалося врятувати нічию на 90+5 хвилині. І саме українця було визнано гравцем матчу.
Те, що зараз відбувається з Артемом Довбиком у Ромі, дедалі більше схоже не на футбольний проєкт, а на відверту зневагу до українського нападника. Римський клуб продовжує свої ганебні спроби позбутись Довбика, навіть не намагаючись цього приховати. За інформацією журналіста Матео Моретто, вовки вже відверто пропонують 28-річного українця клубам іспанської Ла Ліги, зокрема Реалу Бетісу. І тут виникає логічне питання: де була ця Рома, коли Артема просто загнали під шаленими навантаженнями? Методи Гасперіні жорсткі, виснажливі на межі. Саме за таких умов українець отримав травму, але замість підтримки отримав трансферний список. Ринкова вартість Довбика оцінюється у 20 мільйонів євро, але Рома за чутками готова відпустити його навіть дешевше. Більше того, у Бетісі вже розглядають варіант оренди з правом викупу, тобто римляни буквально роздають гравця всім охочим, не приховуючи, що він більше їм не потрібен. У цьому сезоні серії А Довбик провів 10 матчів, забив 2 голи та віддав один асист, і це при постійній ротації, нестабільному ігровому часі та відсутності довіри з боку клубу та Гасперіні. Як висновок, факти говорять самі за себе. Рома не цінує Довбика, Рома не захистила його після травми, Рома вже шукає, кому б його віддати. За таких умов Артему потрібно терміново змінювати клуб, бо український форвард заслуговує не на статус зайвого, а на команду, яка вірить у нього, грає на нього і бореться разом з ним, а не торгується ним за спиною. І чим швидше це все станеться, тим краще і для Довбика, і для його подальшої кар'єри. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, який, на вашу думку, клуб найкраще підійшов би для Артема Довбика.